Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
It is Wednesday, my dudes.
Тільки вчора розповідав про план розвитку STALKER два, а сьогодні G S C вже випустили чергове оновлення з виправленнями багів та хиб, що виникали в сюжетних моментах.
Нема коли скучати, бо вся робота.
На сайті студії Virtuos, що має займатися ремейком Oblivion, знайшли скріншоти, рендери та обкладинки гри.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Та ще й фотка фізичного дискового видання. Сподіваюся, з повною грою, а не як з Індіаною.
А, та не ний тут мені.
Гра насправді буде ремастером. Розробники хоч і перенесли гру на п'ятий Unreal, старий рушій гри досі буде задіяний. На ньому працюватиме більшість механіка, сам двигун запускатиметься фоново.
Ти такого не чекав.
Коли ж вийде ця оновлена гра, ніхто не зна. Інсайдери стверджують обіцянками кожного тижня, що гра вийде наступного тижня.
А, ви, мій друже, брешете із кожним своїм подихом.
Dune Awakening перенесли на десяте червня. Першочергова гра мала вийти двадцятого травня.
Ні. Ти казав, що часу вистачить. Ти казав, що ми встигнемо, ти обіцяв.
Не встигнемо. Я збрехав.
id Software знову показують у своєму твіттері ворогів із Doom The Dark Ages. Цього разу вони продемонстрували редизайнутого Ревенанта.
Клонися перед володарем руйнування Скелетором.
Ларіани показали анімованого трейлера останнього при останнього точно приточного оновлення третьої брами Бальдура. Так, те саме, що додасть фоторежим, дванадцять нових підкласів, купу ігрових механік та покращення продуктивності. From Software продовжують показувати трейлери персонажів Elden Ring NightReign. Цього разу вирішили присвятити відео рейдеру.
За мною! Красти я люблю, красти твою і мою.
Новий апдейт Kingdom Come Deliverance два додав до гри довгоочікуваний фанатами страждань гардкорний режим.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль на каналі ай джі ен Bloober Team показуватимуть новий ігролад Cronos The New Dawn.
Ну, сьогодні вирішити не судилося, тож я пішов.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.